Довгі ці ночі й дні.
У меланхолійному точкосплетінні матерія і слово стають божевільні.
І їхні наступні кроки. Буденні сухі новини, шумно, всередині пусто. Злодій шукає винних, а Каспій готує пуски. Збувається, що не вигадай, ймовірніше, ніж у фільмі. Міста або села привиди, раби вирізають вільних. Кінець настане раптово, без вибачень і репарацій, і виростуть новобудови поміж стареньких акацій. А поки що буде сюр, торгуючи без варіантів, бабусі біля бордюр кидають на збір ухилянтів. Дякую.
Сьогодні відбувається захід на підтримку двох підрозділів Збройних сил України. Перший підрозділ – це об'єднана штурмова бригада «Лють», і другий підрозділ – це об'єднана механізована бригада номер сто Волинської області міста Луцьк. Ми збираємо на евакуаційне авто та чотири старлінки. Сьогодні у нас є дуже багато учасників, одинадцять. Є поети, є художники, є музиканти, а також є стендапери. Усі ми зібралися, щоб сколаборуватися та підтримати розвиток української культури, а також підтримати Збройні Сили України та допомогти збору.
Я вже не хочу шукати, я стомився чекати, кожного дня прокидаючись, в календар заглядати.
Мої вірші поєднуються з моїми картинами, тому коли я буду читати вірші, ви можете вже дивитися на картини і якось асоціювати їх з ними. От. Перша моя картина е, – це кінь і жінка. Вона називається Algos e Silentia. Алгос з грецької означає біль. Такий гострий біль, який проймав, напевно, кожного не раз, особливо коли ви втрачаєте близьку вам людину, або коли ви переживаєте втрату когось, або розлучення. І жінка символізує тишу. От. І картина називається «Біль та тиша» на українській.
Тому що тільки в тиші біль може приглушитись, тільки тиша може допомогти болі пережити ці страждання.
Коли пірнаєш, щоб забути, а виринаєш вже без почуття, коли приймаєш біль на свої руки і тягнеш хрест, стоячи на місці, коли усі кричать звернути, а ти не чуєш, бо болить ще більше. Болить і терпне, потім завмирає. Її душа у спеку, мертва злива. Якщо одного разу світло темряву кохає, то є шанс, вона буде щаслива.
Її довгі ноги просувалися між дерев'яними низькими столиками чергового сеульського бару. У напівзатемненому набитому людьми приміщенні не було видно захоплених поглядів п'яних очей. Проте вона шкірою відчувала їх. Чи це вже зухвала параноя? Нарешті це не було важливо. Вся в чорному, лише місцями просвічувалися її ключиці чи зап'ястя. Та цього було достатньо, щоб на неї дивились нестерпно.
Десь на схід України, де родючі поля і земля. Може, вернусь, а може, загину, ці слова повторяв навмання. А коли застогнала земля під ногами і небо червоним від бою було, він постав на герць з ворогами, щоби згинули орки і зло. Десь в бою його куля зустріла. Зачекай, я ще жити не встиг. Тобі двадцять назавжди, хлоп'яче, ти ціною життя заплатив.
Вже втомились падати зірки. Червоний горизонт ховає межі. Реалії життя, вони такі. Росте ціна за нашу незалежність. Дякую.
Я пишу вірші, в мене віршів дуже багато вже назбиралося на збірку, і я би хотів видати її саме в Canada, тому що до цього я проживав шість років у Китаї і у В'єтнамі, а там розвиватися в творчому плані було дуже важко, тому що це комуністичні країни. Як тільки почалась війна, я почав планувати переїзд у більш проукраїнськи налаштовану країну, і Canada була дуже, дуже perfect choice.
Завжди нові, я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ці ночі і дні,
Власне, я розлучена, е, мені не везе зустріти українського чоловіка. Перший чоловік у мене був канадцем. Я так кажу перший, типу, у мене другий. Але надія помирає остання, знаєте. Е, Перший чоловік був канадцем, і він страждав від недорозуміння українського менталітету. Приходить він якось додому, а я жарю котлети. Він такий: "Що ж ти не сказала, що будуть бургери, я би булки захватив". <laughs> Я кажу: "Чувак, це не бургери, це котлети, сідай їсти, не виділуйся". Потім приходить якось іншого разу, а я е, варю згущенку, ну, як нормальні українці, на вафельний торт. Він так дивиться в кастрюльку уважно, так підняв кришку. От, "You sure, honey, it's okay to boil a can?" <laughs> Чи варити консерву це нормально? Ну, в общем, коли я отримала паспорт, ми розвелися, а він думає, що ми не зійшлися менталітетами. Ну, таке, да. <laughs> Да.
Я неймовірно задоволена. Сьогодні було багато творчості, музики, сміху, віршів, лірики. Тому приходьте обов'язково на наступні такі заходи. Ми вас чекаємо.
I don't want, I don't wanna fall in love. I don't want, I don't wanna fall in love with you. With you. What a wicked game to play. Never felt this way. What a wicked thing to do, to make me dream of you. What a wicked thing to say. You never felt this way. What a wicked thing to do.